Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання сьогодні, яку інформацію вам варто зараз знати. Викладу сигніфікатор. Подивимось коротенько, для кого ця інформація. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, яку інформацію вам варто зараз знати і для кого ця інформація, цей розклад, для кого? Так, хтось із вас вогняної стихії, лев, овен, стрілець, але не обов'язково, можливо, знаходитесь у вогняних енергіях, харизматичні такі. Зараз щось святкуєте або збираєтеся на якесь святкування, на вечірку, з дівчатами десь в кафе сходити, можливо, на весілля десь запросили, готуєтесь до нього. Так, багато чого в своєму житті зробили, досягнень дуже багато, готові до нових здобутків, але чомусь частенько поглядаєте в минуле. Хоча, дивіться, радість в вашому домі, стабільність, перемога і працюєте. Тобто трішки іноді, можливо, дозволяєте собі якийсь смуток, згадуючи минуле. І вже розглядаєте, згадували раніше минуле, і в даному контексті вже це минуле розглядаєте тільки у вигляді досвіду, набутого досвіду. Е, так, і ще, можливо, ви знаходитесь дещо ще в енергіях короля Пентаклів, тобто з намірами заробити гроші, у вас така, як чоловіча хватка. А, можливо, а можливо, для, хтось мріє або чекає якраз у цього пентакльового чоловіка, це земної стихії. Телець, діва, козиріг, близька до землі людина, любить природу, прагматичний, свято виконує свої обов'язки. Ну, хто знав цю людину, то ця людина десь коло вас, там щось енергіями своїми зачіпає вас. Так, отже, яку інформацію вам варто зараз знати цим людям, для яких цей розклад? Яку інформацію вам зараз варто знати? Давайте подивимося, яку інформацію вам варто зараз знати. Так, по правосуддю вам іде вибір, дається вибір. По-перше, вибір для того, щоб піти в краще, і ви дійсно цей вибір зробите правильно. Ви, ну, можливо, якийсь певний час подумаєте над цим, але ви доб'єтеся щастя, можливо, хтось відродження, задоволення, от свободи, от таких сонячних, теплих енергій будете. Так.
Виходите в енергії королеви Пентаклів після того, як якийсь час балансували. Можливо, закривали якісь кредити, можливо, виплачували там іпотеку якусь, можливо, на двох роботах працювали, щоб на все вистачало, або щоб була змога на щось там заробити, накопити. І ви працювали в цьому питанні не самі, можливо, це ваш партнер, чоловік, хлопець, можливо, це ваш партнер по бізнесу теж може бути, а може бути ви і, і своїм чоловіком, цим же, тобто і партнером по бізнесу, і другом, і вашим чоловіком. Так, це вам таку нагороду посилають вищі сили. І давайте ще трішечки глянемо на іншій колоді, яку інформацію вам ще зараз варто знати. Яка важлива інформація до вас зараз, вам зараз потрібна. Яку інформацію вам варто зараз знати? І ще яку. Так, ви розумна людина. Розумна людина. Так, дивіться, тут двійка кубків і тут двійка кубків. Закохані. Так. Зараз іще подивлюся, виходите в перемогу. Так, дивіться, ви працюєте з розумом, або у вас є партнер обов'язково, і тут же виходило біля пентаклів, і тут біля розуму і пентаклів. Або ваш партнер якраз і є цією людиною, яка вам все одно допомагає, підтримує. Як би вам важко не було, він забирає частину ваших обов'язків на себе, щоб полегшити для вас життя, щоб у вас був час на нього. Дивіться, або до вас просто приходить нова людина, нова людина, яка завоює ваше серце, і буде у вас величезний шанс вийти з оцих холодних енергій. Ця людина вам буде як подарунок з небес. Не пропустіть цей шанс, туз пентаклів не варто пропускати. А ось і ця людина. Це король пентаклів. Так, дивіться, ви тут випали королевою пентаклів і тут король пентаклів. Це ви пара. Можливо, в першому якраз отут розкладі він і появився, як ієрофант традиційно людина. А, а в цьому він король пентаклів і величезний шанс у вас з ним. Дивіться, і туз пентаклів, і туз жезлів, і перемога. Так.
Все-таки неприємне щось було в вашому житті. Щось було, або навіть якщо буде, по трійки мечів, це не обов'язково довготривалий час, це не означає, що у вас розрив буде, ні. Просто якась неприємність, яка ця людина візьме частково або повністю на себе. Тобто, щоб вас розгрузити, щоб це вас не зачепило ні морально, ні фізично. І дивіться, по суду вам посилається ця людина як підтримка, як партнер. І ви будете вражені, це для вас буде по-новому. Дивіться, переможець, великі шанси йдуть. Так, і дивіться, для когось іде колишній. Колишній, який розбив серце, можливо, буде втручатися, а для когось це король Пентакливий, просто от щось таке трапиться, якось ситуація так складеться, що він сповниться емоцій, тобто розумітиме вас, ваші думки, ваші почуття, романтичний буде, можливо, для того якраз, щоб побороти оцю трійку мечів, вивести вас з неприємних емоцій, з неприємного стану. Е, так. Угу. Ні, все-таки це не колишній, це цей же чоловік сповнюється. У нього теж колись було розбите серце. Він розуміє вас, як ніхто інший. І давайте, час ще є, подивимося пораду. Пораду для вас на найближчі, скажімо так, десять-чотирнадцять днів. Порада для вас. Порада, дві карти взялось. Так. Якийсь вибір іде в ваше життя, будете обирати. Можливо, це два різних чоловіка, можливо, один, і ви будете обирати бути з ним, чи як з ним бути. Тут по карті світ, можливо, якийсь приїзд, переїзд, щось зв'язане, можливо, робота, хоча тут по кубкам. А ну, давайте подивимося. Так, те, що неприємне було в вашому житті, можливо, в когось якісь ситуації були з грошима, а тут же ж виплачували, так? А в когось, можливо, були стосунки якісь неприємні. То дивіться, ви загоритесь ідеєю, зробите вибір, і оця людина буде вам з, з іншої країни, можливо, можливо, з іншої області, тобто ви зараз не одне коло одного, можливо, приїде, а можливо, якийсь шанс прийде до вас на заробіток, на доход якийсь по інтернету.
Так, а ну давайте глянемо ще. Так, це як результат. Результат той, що ви робили. Тобто розрушається те, що у вас застоялося, можливо, там те, що було подвійне, те, що було нечесне по відношенню до вас, воно розрушалося і розрушається. І дивіться, ви виходите якраз в свої шанси, в щастя, задоволення, успіх, в перемогу, в закохані. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.